Чому Ізраїль не за нас, м'яко кажучи? Вітаю, друзі. Ось про це хочу розпитати сьогодні нашого Андрія Цаплієнка. Він повернувся з місця, де Трамп вже ніби встановив мир, і він, і дехто із європейців думають, що цей план підійде і нам. Репортаж Андрія можна побачити під оцією обкладинкою на нашому YouTube-каналі, якщо ви його ще не бачили. Знаю, що насправді ти побачив там дещо таке, про що не міг навіть розказати в ефірі. Я розпитаю тебе про це пізніше, як і про роль росіян там, але спочатку про ось цей план. Що зараз між Ізраїлем і Газою? Що ти побачив? Чи спрацювала ця формула? Чи вона підходить нам?
Ну, дивись, по-перше, ти сказала, що Ізраїль не за нас. Я би розділяв Ізраїль як суспільство і Ізраїль як політикум, як політична еліта.
Так, я говорила про державу.
Політична еліта демонстративно займає таку нейтральну позицію стосовно України, і навіть їм важко вичавити з себе слово агресія. От перше слово агресія стосовно Росії от впродовж всієї війни офіційно сказав міністр закордонних справ, коли зустрічався з батьком загиблої дитини і главою загиблої цієї родини в місті Бат-Ям.
Під час обстрілу.
До речі, ми там були на цьому місці, де загинули наші люди.
Угу.
І от на зустрічі з військовослужбовцем, з цим військовослужбовцем, який втратив своїх близьких, от міністр закордонних справ Ізраїлю вперше назвав ситуацію агресією Росії.
Я нагадаю глядачам, це та ситуація, коли онкохвора дівчинка і її мама поїхала в Ізраїль лікувати дитину, а тато був на фронті.
Ну, це було в червні цього року.
Угу.
Якщо казати про ізраїльське суспільство, то, ну, ми бачили опитування, 68% опитуваних, тобто можна якби проєкувати цю цифру на все населення Ізраїлю. 68% опитуваних, вони за Україну, вони відверто підтримують Україну. Хто фінансово, хто словами, хто допомагає, ну, навіть візуально ми там бачили велику, величезну кількість українських прапорів і написів на машинах на підтримку України.
Так, і дивись, ми знаємо, Ізраїль – демократична країна. Їхні політики дуже залежні від своїх виборців. Ти кажеш, переважна більшість виборців підтримують Україну. Чому це не відображається на поведінці політиків?
Ну, чого не відображається в заявах на офіційному рівні?
На офіційній, так.
Ну, я думаю, що тут кілька причин.
Угу.
Одна з причин Це традиційна така обережна позиція стосовно колись Радянського Союзу, зараз Росії. Ізраїльтяни вважають, що Росія є загрозою. Є загрозою. Да, у Росії є військові бази в Сирії, так було. Донедавна Росія там проводила військову кампанію, воєнну кампанію. І якби інтереси Росії і Ізраїлю могли зіштовхнутися, Ізраїль цього максимально хотів уникнути, тобто максимально хотів тримати з Росією якісь такі спокійні стосунки, я б сказав, для того, щоб не було загрози самому Ізраїлю. Це, ймовірно, це одне з пояснень. Інше пояснення, напевно, є якісь традиційні зв'язки між нинішньою політичною елітою Ізраїлю і Росією, не виключено. Да? Тобто Нетаньяху багато разів зустрічався з Путіним.
Ну і дуже багато людей із Союзу, власне, переїхали, із Росії в тому числі, в Ізраїль.
Ну, і з України в тому числі. Ба більше, я тобі скажу, що значна кількість людей, які переїхали з Росії, зараз займають відверто антиросійську позицію. Ми з такими людьми зустрічалися. Ми зустрічалися з військовими російського походження, які воювали в Газі, які вважають, що за нападом на Ізраїль, нападом ХАМАС, ну, не стоїть Росія напряму, але вона причетна так чи інакше до цього нападу і несе за нього відповідальність разом з іншими гравцями.
Так, і вони ж самі побачили, як у Москві вітали лідерів палестинців.
Ну, там багато, багато таких цікавих моментів було від початку війни, від 7 жовтня 23-го року, від самого нападу. Ну, по-перше, сама дата, 7 жовтня – це день народження Путіна. І, знаєш, коли, скажімо так, деякі політики уникають називати цю дату, да, що це був день народження Путіна, вони кажуть, що це випадковий збіг.
Ти вважаєш, це могло бути якось пов'язане?
Ну, можливо, це і випадковий збіг, можливо, не випадковий збіг, ми не знаємо. Але напад стався тоді, коли він стався. І це був день народження Путіна. І потім ХАМАС поїхав зустрічатися з Путіним і цим організатором вбивства 1200 мирних жителів впродовж одного дня. Володимир Путін тиснув руки і, не знаю, чогось Щось жодної реакції від керівництва Ізраїлю не було.
І на офіційну політику Ізраїлю це ніяк... Керівництво, так.
А, скажімо так, люди і військові, і бізнес, і звичайні люди, вони цим фактом були, ну, м'яко кажучи, шоковані. Та як так можна?
Ну, а оці всі факти, які тобі в репортажі розказують ізраїльські журналісти, які відомі, очевидно, ізраїльському суспільству і їхнім політикам в тому числі, що, очевидно, російські інструктори вчили тих, хто напав 7 жовтня, працювати з дронами.
Ну, це розповідають. Ну, про це розповідають не тільки журналісти, до речі.
Російські дрони,
Журналісти і військові, і аналітики. Ми обговорюємо ситуацію з використанням FPV-дронів. Ну, наприклад, відомо, що активно почали використовуватися FPV-дрони як концепція, да, десь з 23-го року, ну, з середини 23-го року. На озброєнні терористів і ХАМАС, і Хезболи вже були FPV-дрони, вже ця концепція активно використовувалась. Використовувались також те, що ми називаємо важкі бомбери. Тобто ми бачили ці дрони теж, вони були затрофеєні ізраїльською армією. Походження невідоме, як нам сказали, ну, але от така технологія була і використовувалась. І деякі військові висловлюють припущення, що навіть якщо, скажімо так, підготовку операторів цих дронів не організовувала Росія напряму, то це могли робити, ну, наприклад, там представники якихось російських приватних компаній, зокрема ПВК «Вагнер», найманці і так далі.
найманці якісь.
І, ну, якби це не доведено, але це цілковито могло бути, тому що другою війною, де активно використовувались FPV-дрони після нашої війни, після війни в Україні, стала війна в Ізраїлі. Вони використовувались як на Південному фронті, тобто в Газі Хамасом, так і дуже активно Хезболою на півночі. Тобто фактів таких достатньо багато, які говорять про те, що за цією історією, за цією війною стояли дійсно якісь глобальні інтереси. І Росія, ну, якщо навіть вона не стояла за цією війною напряму, вона абсолютно цинічно скористалася цією ситуацією. Є такий вислів, кому вигідно. Дивись, кому вигідно, і ти зрозумієш, хто організатор. Так от, Росії цей конфлікт був вигідним з багатьох причин. Ну, зокрема,
Ну, ми ж бачили, як моментально переключилася увага Трампа, скажімо так, на...
ну, це перший момент. Переключити увагу Трампа, переключити увагу всього світу з України на Ізраїль. Це спрацювало. Є навіть економічний зиск. Ізраїль намагався побудувати дипломатичні стосунки з Саудівською Аравією, з іншими арабськими країнами. Вже йшлося про відкриття посольств, про обмін посольствами. І це була б серйозна нормалізація на Близькому Сході, серйозна нормалізація, яка б призвела до просто серйозних економічних змін на цьому полі. І від цього програвав Іран, і від цього програвала Росія. Тепер невідомо коли нормалізуються, ну, на дипломатичному рівні стосунки між Ізраїлем і, скажімо так, Саудівською Аравією, тому що, ну, вони будуть так чи інакше, вони змушені зараз підтримувати арабів в секторі Газу, так чи інакше. Ну і, зокрема, Хамас.
Ну, от я на всю цю ситуацію все-таки дивлюся насамперед з нашої точки зору, і це справді виглядає дивно, коли більшість населення підтримує Україну, і у нас є речі, які нас об'єднують.
Ну, третій момент дуже важливий. От Росія зараз каже, да, нам можна, чому Ізраїлю можна бомбити Газу, а нам не можна бомбити Україну? Тобто ставлять знак рівності
І вони постійно це маніпулюють.
між собою і Ізраїлем.
Так.
Хоча насправді треба ставити знак рівності між Хамас і Росією, тому що це Хамас скоїв напад, це ж не Ізраїль напав на Газу, а Хамас скоїв напад, прорвав величезними силами до 3000 бійців кордон, вбив за кілька годин 1200 ізраїльтян, мирних переважно, і, ну, отримали війну, зрозуміло. Вот. І Росія зараз користується цією ситуацією для того, щоб покращити свій імідж, да? Тобто така маніпуляція пропагандистська. Тобто, ну, з багатьох причин ця війна була вигідна Росії. І вона скористалася цією ситуацією.
Там багато, і в Ізраїлі багато розумних людей, та, які все це, очевидно, розуміють, і на рівні вищого політичного керівництва теж. Ти кажеш, страх, небажання стикатися з Росією і мати її у вигляді ворога відвертого.
Ну, я думаю, тут відбувається наступне. Ізраїль – це дуже прагматична країна, насправді, дуже прагматична. І вони вважають, що від дружби з Україною, ну, дружба з Україною радикальна, радикально вона не вплине на ситуацію в самому Ізраїлі, не покращить ситуацію. А от якби якщо вони остаточно поб'ють горщики з Росією, це ну, погано вплине на безпекову ситуацію в Ізраїлі, тому що Росія все ж таки контролює різні угруповання, в тому числі і в Сирії досі. Да? І для Ізраїля це якби така екзистенційна загроза. Тому, напевно, от вони приймають таке рішення, щоб якби з Україною дружити Обережно.
Якось дуже обережно. Залізний купол, який ми давно, в принципі, ну не те, що просили, да, нам би він був потрібен, і вони це знають.
Дуже-дуже обережно.
Якісь переговори вже відбувалися, нам же ж так і не дали його.
Ну, але ти знаєш, залізний купол зараз не зіграє жодної ролі. Залізний купол — це якби він був важливий, скажімо так, для нас, можливо, під час антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил, тому що він розрахований на прикриття від, ну, скажімо так, від легких ракет, від мінометних пострілів, від хаотичної стрілянини, да?
Ти маєш на увазі до 22-го?
А ну, від стратегічних ударів він не закриє. Тобто нам важливо, щоб закрити небо від ударів ракетами і дронами по нашій інфраструктурі. Розумієш, тут інші системи мають працювати.
Ну, це вже зараз, а я пригадую це інтерв'ю Столтенберга, який розказував, як в 22-му році Зеленський просив закрийте небо над нами, і ми всі просили.
Ну, всі просили, да,
І от тоді воно було б дуже доречно, але не дали.
але знаєш, тут як? Тут от дивно, от над Ізраїлем небо закривають, якщо їм потрібно. І збивають ракети на території Йорданії, і на території сусідніх країн, і авіаносці підтягують, якщо в Ізраїлі виникають проблеми з Іраном або з хусітами.
Так, ми це все бачили.
Да, нам небо не закривають. Тобто тут питання в тому, що і наші якби стратегічні партнери, ті країни, які ми називаємо союзниками, вони якби, ну, я вважаю, що свої союзницькі зобов'язання, якщо це можна назвати союзницькими, вони до кінця не виконують. Розумієш? Тобто можна було б прикрити небо над Україною, але його не прикривають так, як його прикривають над Ізраїлем. І саме тому я вважаю Ізраїль, от в Ізраїлі, наприклад, зараз велика кількість, я би таку аналогію провів, велика кількість ухилянтів, якщо проводити аналогію з нами. Приблизно мільйон людей, да, приблизно
Їхніх громадян, які не хочуть йти в їхню армію.
мільйон людей – це релігійні спільноти, які вважають, що Ізраїль недостатньо релігійна держава, вони не визнають цю державу, хоча мають ізраїльські паспорти, і, відповідно, вони користуються можливістю того, що донедавна ізраїльський закон дозволяв їм не служити в армії. Але зараз ситуація змінилася. Наприклад, учнів релігійних шкіл, які називаються єшиви, їх забирають, їх хочуть забрати в армію. Тому що, ну, загроза є по всьому периметру.
Так от, до речі, давай вже тоді ближче до цієї.
І вони виступають за те, щоб їх не чіпали. Вони виходять на демонстрації. Ми були на демонстрації, де було більше 200 тисяч отаких ухилянтів.
Я пам'ятаю ці кадри.
Ізраїль може собі дозволити таку кількість ухилянтів в країні по тій простій причині. Це моя особиста точка зору, що в разі чого його прикриють.
Угу.
І не словами, а фізично прикриють ізраїльське небо. Над нами такого неба не прикриють, і якби у нас з'явилась така кількість ухилянтів, то для нас би це була просто катастрофа.
Так, тому паралелі ми можемо проводити тільки в тому сенсі, що нам потрібно озброюватися і ставати сильнішими, розвивати свою армію. Я маю на увазі, якщо ми говорили перед війною, да, нам потрібно жити в режимі Ізраїлю.
Ну, але з іншого боку, я думаю, що оскільки ти кажеш, Ізраїль демократична держава, значить в цій державі більше можливості для якихось вільних дій, і в цій державі є розуміння, що ми з ними на одному боці історії все ж таки. Тобто, якщо брати ситуацію нашу лютий 22-го і їхню жовтень 23-го, то обидві країни стали жертвами агресії. Ми на одному боці історії, ми захищаємо приблизно одні і ті ж цінності.
Більше того, і вони десятиліттями виборювали свою незалежність, і ми десятиліттями. Тобто у нас є те, що нас об'єднує.
У нас є багато складних спільних моментів в історії, але є багато дійсно яскравих і потужних моментів в історії, в тому числі під час Другої світової війни, коли багато українців просто рятували євреїв від цієї катастрофи, яку вони зазнали, яку вони називають Шоа, ми називаємо Холокостом. Ну, тобто є речі, про які можна говорити, є речі, які ми розуміємо, що ми разом, ми маємо бути разом, але ми не разом. І це запитання я задаю всім своїм співрозмовникам в Ізраїлі. І от один з них мені сказав, що а ти знаєш, що хай тебе це не здивує, але в вашому генштабі від деяких людей можна почути гарний іврит. Такий натяк на те, що співпраця триває, співпраця триває в якомусь, ну, непублічному вигляді. Я не виключаю, що таке є. Я не виключаю, що таке є. Тим більше, що є про що говорити. Ну, наприклад, на території Ізраїля зберігається велика кількість артилерійських боєприпасів 155-го калібру, на які б можна було нам розраховувати. Американського виробництва.
І?
Можливо, частина цих боєприпасів знаходиться вже в Україні. Ми не знаємо, ми не можемо це підтвердити. Є системи «Патріот», які Ізраїль вже не використовує. Вони старі, але не безпорадні. І вони виведені з експлуатації. Тобто, ну, не виключено, що є схеми, по яких Сполучені Штати, наприклад, або Європа зможуть викупити ці системи і передати Україні. Звісно, гроші європейські, ізраїльтяни там копійку свою не потратять.
Ну, але вони дають дозвіл на це, і шанс на це є, так що
Але шанс є, так. Угу. Добре, ми зараз ближче вже до цієї формули миру, про яку, власне, тебе хочу розпитати, але скажи, будь ласка, ти все-таки в цій розмові вже відважишся розказати те, що ти побачив і не міг розказати про це в своєму репортажі? Чи вже я пообіцяла, що ти розкажеш?
стосовно мирного плану Трампа, значить,
Угу. Ця формула там спрацювала, в якому стані вони зараз?
ну, я не можу сказати, що вона спрацювала, і насправді всі дуже скептично до неї відносяться, до цієї формули. Всі, абсолютно. І ті, хто її підтримує, і ті, хто проти неї виступає, кажуть, що це тимчасова ситуація, це тимчасове припинення вогню. Ми так це розглядаємо. Тому що задачі, які ми ставили під час цієї війни, вони не досягнуті. ХАМАС існує, він розбитий, розгромлений, але він існує, він продовжує існувати, знищити його не вдалося і добитися того, щоб з території Гази прибралися, забралися геть бойовики ХАМАС, не вдалося. Більше того, вони влаштовують просто показові страти прихильників Ізраїлю або тих, хто готовий співпрацювати з Ізраїлем на території сектору. І знімають ці страти, і показують, і нічого з цим поки ніхто зробити нічого не може. Вот. Але, ну, війна припинилася.
Якісь пункти цього плану справді можуть бути дієвими в нашій ситуації?
І тут я завис. Ну, якщо цей план до кінця не діє в Ізраїлі, то як він може подіяти в Україні? Я просто думаю, як він може подіяти в Україні. Те, що вони пропонують Ізраїлю, це якби фактично, да, побудувати дві Гази. Зараз Ізраїль контролює так звану жовту лінію. Що це таке жовта лінія? От по периметру Гази вони створили таку смугу безпеки, в якій вони знищують фактично всіх бойовиків ХАМАС, які там знаходяться. Тобто переходить хамасівець цю жовту лінію, його знищують. Тобто бойові дії там тривають і постійно там щось вибухає, щось стріляє і так далі. Але ця от смуга, жовта лінія, вона займає десь більше 50% території самої Гази. І я думаю, да, що ідея наступна. На цій території Побудувати оту Газу нашої мрії, про яку каже Трамп, і про яку там штучний інтелект знімав мультики.
На тих 50%, що залишилися.
А на тих 50%, які залишаються, хай вони там живуть так, як вони хочуть, хай вони підкоряються ХАМАС, хай ХАМАС там залишається при владі, а тут ми побудуємо, ну, люди будуть, люди зможуть переміщуватись, жителі Газа зможуть там перейти в цей підконтрольний Ізраїлю сектор або міжнародні адміністрації. От. І там, можливо, буде побудована отака Газа їхньої мрії, і люди можуть просто порівняти, що краще. Напевно, так виглядає цей план, судячи з того, що зараз відбувається.
Думаєш, вони можуть пропонувати нам за таким принципом поділити окуповані території Донбасу, Донеччини?
Ну, не виключено, що будуть пропонувати. Не виключено, що будуть пропонувати, але ти розумієш,
Половина залишається під окупацією, а половина повертається у вільну Україну.
той ХАМАС, з яким ми маємо справу, ХАМАС з ядерною зброєю, ХАМАС під назвою Росія, він же ж не хоче зупинятися, ти розумієш? Путін не бачить зараз якихось умов вигідних для нього, якихось стимулів і мотиваторів для того, щоб припиняти війну проти нас. Людей в нього достатньо, маргінали з Далекого Сходу, з Сибіру і з в'язниць підписують контракти і йдуть помирати одноразовими солдатами на фронт. Створені серйозні угруповання, які виконують свою функцію. Він потроху рухається вперед. Таких серйозних невдач він зараз не зазнає.
І оці всі заяви
Покровськ, в Покровську він має успіх, на жаль. Навколо Куп'янська трохи його призупинили, але незрозуміло, чи зупинять далі, да, чи вдасться зачистити Куп'янськ від них. Запоріжжя рухаються на Гуляйполе, намагаються оточити Гуляйполе за тим принципом, за яким вони хочуть взяти Покровськ. Тобто, ну, немає якихось підстав.
цим просочуванням, да?
Ну, і просочування, і інші варіанти тактики, і охоплення, і так далі. Просто в них достатньо багато людей, ресурсів, і вони не бачать якоїсь такої активної підтримки з боку Сполучених Штатів України. Ти розумієш?
Великого постачання зброї, знову ж таки, з томагавками все зависло.
Ну, постачання зброї не зупиняється, але зараз нам потрібна стратегічна зброя. Зброя стратегічна, яка допоможе прикрити наше небо і діставати стратегічно важливі цілі на території України. Проблеми із тим, ну і з тим. Тобто томагавки – це просто, знаєш, черговий аргумент в політичній грі вже між Трампом і Путіним.
Ну, а ми прикриваємося чим можемо. Тому така ситуація. Знаєш, якщо Ізраїль може розбити ХАМАС вщент, то ми не можемо цього зробити з Росією. І це ключова відмінність в цій війні.
Та, ну
В війні Ізраїлю і в війні в Україні.
і в цій ситуації стає ще зрозумілішим, чому нам треба більше партнерів, більше держав, які на нашому боці, більше держав, які готові підтримувати Україну. Ну, наразі я тобі дякую, що ти докладно.
Ну, знаєш, я переконаний в тому, що якщо нам вдасться переконати ізраїльську еліту, ізраїльський, ну, я не кажу вже суспільство, я кажу саме про еліту, про військових, про те, що називається державним апаратом. Якщо ми переконаємо їх виступити відкрито на нашому боці, навіть декларативно, і не боятися називати агресію Росії проти нас агресію, я переконаний, що це буде сигнал того, що ми виграємо нашу війну.
А що нам допоможе переконати їх?
Все. Наші зв'язки з Ізраїлем, спільні проекти з Ізраїлем, якщо вони існують, я сподіваюся, що вони існують, робота журналістів, голосування в ООН. Можливо, воно нічого не значить, але я тобі скажу, що в Ізраїлі ну, люди, ну, не те, що обурюються, да, тим, що ми голосуємо проти їх, але просто вони якби з нерозумінням ставляться до цього і якби запитують, а чого ви голосуєте так? Ну, напевно, є якісь мотиви для голосування в ООН з приводу резолюції, які стосуються Ізраїлю. Але Ізраїль теж грає в ту ж саму гру, напевно, і голосує дуже часто не так, як би ми хотіли. Тобто треба узгоджувати з ними, якщо ми партнери, і цей момент. Тобто, ну, мають працювати всі. Мають працювати всі. І ми, ти розумієш, вони кажуть, що для нас Україна, ну, не настільки важлива країна.
Дякую тобі, що ми...
І ми теж про себе думаємо, що Ізраїль для нас не настільки важлива країна. Але Ізраїль – це така дуже цікава точка на карті. І така цікава концентрація інтересів, що насправді для нас дружба з ними важливіша, напевно, ніж для них дружба з нами. Тобто маємо працювати і над цим.
Ну, ось така думка нашого Андрія Цаплієнка. Друзі, хочу звернутися і до вас. Напишіть нам, будь ласка, з вашої точки зору, що могло б зблизити наші держави, як би ми могли, яким чином, якими аргументами переконати не тільки ізраїльське суспільство, але й ізраїльських політиків повернутися обличчям до України, тому що я знаю, можливо, хтось із вас дивиться нас із Ізраїлю, я знаю, що у вас можуть бути там друзі, знайомі, родичі. Пишіть, підписуйтеся на YouTube канал ТСН Тижня, лайкайте, коментуйте, висловлюйте свою точку зору. Це допоможе і нам краще зрозуміти один одного, і краще зрозуміти світ, який навколо нас. Андрію, спасибі тобі за цю відверту, чесну розмову. Друзі, чекаємо ваших коментів. І до зустрічі.